Біля Межигір'я таки стоять зенітні гармати. Це Т В офіційно підтвердило Міністерство оборони. Про появу загадкового військового об'єкта на дамбі у Вишгороді ми розповідали вам учора. І от сьогодні отримали відповідь від оборонного відомства. Військові підтверджують, в районі Вишгорода на дамбі водосховища розміщено, процитую, мобільну вогневу групу протиповітряної оборони. А от на питання, навіщо артилерія з'явилася біля ГЕС, у Міноборони не відповіли, покликаючись на утаємниченість інформації. За обрисами на фото ми можемо визначити, біля маяка на Вишгородському хвилерізі встановили саперну зенітну установку ЗУ двадцять три два. Напередодні ж у Генштабі армії запевняли, що така зброя на маяку охороняє не резиденцію президента Віктора Януковича, а Київську ГЕС. Але захищати за допомогою такої зенітки греблю неефективно, переконують військові експерти. Бо вразити ціль вона може в радіусі лише двох з половиною кілометрів і на висоті не більше ніж півтора кілометра.
У двадцять три два вона використовується для боротьби з низько літаючими цілями. Зокрема, в першу чергу, це вертольоти. То я не думаю, що ЗУ зможе захистити цю греблю, якщо буде поставлено завдання її знищити. Тому що це буде виконувати вже з більш високої висоти.